Футбол – це гра мільйонів, і серед цих мільйонів, звісно, є люди, яких також знають мільйони. В цьому відео я розповім, за які клуби вболівають знаменитості. Для початку скажу, що визначити, хто є справжнім вболівальником, а хто просто сфотографувався в атрибутиці певного футбольного клубу, не завжди просто. Тому не скажу, що інфа сотка, але буде цікаво. Починаємо з Англії. Найшвидша людина світу Усейн Болт вболіває за Манчестер Юнайтед. Не так давно, після перемоги ем ю над Вестхемом, ямаєць зателефонував на клубний телеканал у прямий ефір, щоб сказати, що він пишається футболістами Юнайтед. Роббі Вільямс також фанатіє від червоних дияволів та і взагалі любить футбол. Цікавий факт: співак записав трек для гри FIFA дві тисячі, але з умовою, що у гру буде включений футбольний клуб Порт Вейл з його рідного регіону Сток-он-Трент. А у дві тисячі шостому Вільямс допоміг Порт Вейлу уникнути банкрутства, викупивши клуб за двісті сорок тисяч фунтів. За Манчестер також вболівають Ріанна, Джастін Тімберлейк, а екс-президент Франції Ніколя Саркозі робить пробіжки у футболці з емблемою ем ю. За інший манчестерський клуб вболівають учасники групи Оазіс Ноем і Ліам Галахери, комедійний актор Кевін Харт, боксер Кріс Хаттон і навіть Джекі Чан, який ще з молодості підтримує цю команду через своїх англійських друзів. Знайома мелодія. Відомий американський реслер Джон Сіна вболіває за Тоттенхем. Також шпор підтримує ще один північноамериканець, легендарний баскетболіст Стів Неш. До числа прихильників лондонського клубу відносять актора Руперта Грінта, який зіграв роль Тома Візлі у фільмах про Гаррі Поттера. Сам же Гаррі, тобто актор Деніел Редкліф, вболіває за Фулхем, адже живе за дві хвилини ходьби від стадіону Крейвен Коттедж. Взагалі актори люблять Фулхем. Окрім Редкліфа, за дачників переживають Пірс Броснан, виконавець ролі Джеймса Бонда у чотирьох фільмах, Хью Лорі, він же Доктор Хаус, а також австралійка Марго Роббі, найбільш відома завдяки ролям у фільмах «Вовк з Уолл-стріт» і «Загін самогубців». Продовжуючи тему Гаррі Поттера, скажу, що за Челсі вболіває Емма Вотсон, виконавиця ролі Герміони Грейнджер. Також підтримують пенсіонерів актори Кара Делевіль зіграла роль відьми у тому ж «Загоні самогубців», Шарліз Терон, Адам Сендлер, Джейсон Стетхем і Вілл Фаррелл. Також варто згадати про відомого автомобільного ведучого Джеремі Кларксона, співачку Мадонну і її колишнього чоловіка, режисера і сценариста Гая Річі. За Ліверпуль також вболіває Джеймс Бонд, тобто актор Деніел Крейг. Зізнались у своїх симпатіях до червоних актор Семюел Л. Джексон, тенісистка Каролін Возняцькі, а баскетболіст Леброн Джеймс взагалі володів частинкою Ліверпуля. Справа в тому, що компанія, якій належав Ліверпуль, мала контракт з Леброном, згідно якого баскетболіст отримав частину акцій цієї компанії. Величезна кількість знаменитостей вболіває за Арсенал. Сама королева Великої Британії Єлизавета Друга уже понад шістдесят років підтримує канонірів. У дві тисячі сьомому році вона навіть запросила гармашів до себе на прийом у Букінгемський палац. Її онук, принц Генрі Уельський, теж вболіває за Арсенал. Також за канонірів топлять Бенедикт Камбербетч, який зіграв головну роль у міні-серіалі «Шерлок», співачка Дайдо, гонщик Формули один Льюіс Хемілтон, Мік Джаггер, Джей Зі, Білл Клінтон і Девід Швімер, відомий за ролью Роса у серіалі «Друзі». За Евертон вболівають Пол Маккартні та Сильвестр Сталлоне. У дві тисячі п'ятнадцятому на стадіоні Ірисок Гудісон Парк навіть зняли частину фільму «Крід. Спадок Рокі Бальбоа». Леннокс Льюіс точно є фанатом Вестхема, адже виріс у районі, в якому розташовується клуб. Вболівальниками молотобійців також вважають Кіру Найтлі, Елайджа Вуда і навіть Барака Обаму. За Астон Віллу вболівають актор Том Хенкс, екс-прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон, принц Вільям і музикант Озі Осборн. А Ньюкасл подобається містеру Біну, тобто актору Роуену Аткінсону, а також рок-музиканту Стінгу. Елтон Джон є не тільки найвідомішим вболівальником Вотфорда, він також понад десять років був власником клубу і його президентом. Завдяки управлінню Елтона Джона Вотфорд пройшов шлях від команди третього дивізіону до віце-чемпіона Англії. За Мілан вболівають співак Тото Кутуньо, актор Джордж Клуні, тенісист Новак Джокович і гонщики Формули один Роберт Кубіца та Феліпе Маса. Також довелось читати, що відомі модельєри Армані, Версаче, Дольче і Габбана є фанами саме Мілана. За кузенів, тобто за Інтер, давно вболіває Адріано Челентано, а також Аліса Мілано. А Ювентус підтримує співак Ерос Рамадзотті і тенісист Роджер Федерер. Кобі Брайант є другом і фанатом Роналдіньо, тому не дивно, що він вболівальник Барселони, як і інший баскетболіст Тоні Паркер і його дружина, акторка та модель Єва Лонгорія. Фанатом Барселони є і Снуп Дог. Після одруження із Жераром Піке за Барселону почала вболівати і Шакіра, хоча раніше вона була прихильницею Реала і не соромилась брати автографи у Галактікос. Справжнім фанатом Реала є Рафаель Надаль, він член фан-руху клубу. Також за вершкових вболівають Дженніфер Лопес, Хуліо Іглесіас, Антоніо Бандерас і гонщики Фернандо Алонсо і Педро де ла Роса.
За Баварію вболіває наш Володимир Кличко, екс-біатлоністка Магдалена Нойнер, гонщик Формули один Ніко Росберг, улюбленим футболістом якого є Ар'єн Робен, та колишня перша ракетка світу тенісист Борис Беккер, який десять років був членом ради директорів Баварії. Цікаво, що папа Римський Бенедикт шістнадцятий за походженням німець і народився на землі Баварія, і його також вважають вболівальником Ротен. Теперішній папа Франциск є вболівальником аргентинського Сан-Лоренцо і членом офіційного фан-клубу команди. Цікаво, що на аудієнції у папи Франциска уже були Мілан, Ювентус, а також збірні Італії, Німеччини та Аргентини. Є ще багато клубів, які мають по одному-двох знаменитих вболівальників, але я дозволю собі про них не згадати, адже вважаю, що це незвичне відео і так вийшло достатньо інформативним. А кого б ви додали у цей ролик, пишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал і дякую за перегляд.